Живу тільки з надією. Думаю, що, можливо, варто, оскільки виходу якогось не бачу. І думаю, якщо це прийде до якогось хоча б щось, бо хочеться вже, щоб війна закінчилася. А так, в принципі, очікую, ну як очікую, п'ятдесят на п'ятдесят. Хочеться вірити, що все-таки і Європа, і весь мір за Україну допомагають.
Не варто.
Чому?
Бо с убийцей не договариваться, убить сколько детей, людей, наших мальчиков. У ребенка отца убили на фронте. Никаких земель не надо отдавать, ни в коем случае. Зеленский во всем прав. Он молодец, он держится. М, Я горжусь. Да, что он нас не бросил, что он с нами. А с Путиным договариваться о чем? Ни о чем. Вот так. Ну, ни о чем не договориться. Он одно, одно требует и требует будет до конца.
Треба ж домовлятися. Я в цьому не, не розбираюсь, хочеться миру і все.
Я сумніваюся, щоб ця зустріч відбулася. Зустріч Зеленського з Путіним ще є можливість, що відбудеться. Ну, в результатах я сумніваюся.
Повинні схилити всі, весь світ і всі люди схилити Путіна до того, щоб він залишив Україну в спокої, щоб він відвів свої війська і признав свою провину.
Они главы государств, они обя- обязаны встретиться. Они должны лично обсудить, как быть дальше, судьбы стран наших, в частности нашей, Украины рідної.
Я такого возраста уже, конечно, хочется покоя, хочется, чтобы они приняли правильное решение. Вот. Но тяжело их слушать, конечно, нам, потому что мы то поколение, которое жили такое, знаете, такого бардака, путаницы такой не было, несправедливости. Вот. Хочется, чтобы договорились, конечно. Но мы между собой разговариваем, все такого мнения, что хорошего будет мало.